Найлегітимніший з усіх легітимних сьогодні нагадав, що він живий. Щоправда, наживо його ніхто не бачив. Лише текстове інтерв'ю, поруч з яким нібито свіже фото. Російське видання «Аргументи і факти», яке на початку цього року викупила мерія Москви, оприлюднило ексклюзивне інтерв'ю з тим, хто не подавав ознак життя більше ніж півроку. Янукович розповів, що він ні в чому не винний, і пояснив, чому не вийшов до людей на Майдан. Мовляв, наказу на розгін демонстрантів не давав. Це все провокація з боку Сергія Льовочкіна, який очолював адміністрацію Януковича. А до людей не вийшов, бо перелякався радикалів. А ще, каже, підписав би угоду, сидів би у президентському кріслі. Та за країну переживав, що від асоціації вона зазнає економічних втрат. І наостанок відхрестився від спонсорування сепаратистів. Поки в Україні він ожив принаймні на один день і про нього знову заговорили, в Росії кишенькові медіа Кремля фактично дистанціювалися від інтерв'ю легітимного втікача. В стрічках новин на сайтах можна побачити нічим не примітні заголовки. Наприклад, Янукович впевнений, що Україна стане єдиною, як тільки піде Турчинов. Віктор Янукович знайшов винних. Янукович назвав відповідального за конфлікт на сході України. А на сайті РІА Новості новина про легітимного знаходиться між новиною про індіанців, які напали на селян в Перу, і новиною про стабілізацію курсу рубля. Щоправда, деякі маловідомі сайти навіть переклали вислови Януковича на англійську. Більш-менш опозиційні сайти теж досить побіжно згадують слова четвертого президента України. А провідні міжнародні ЗМІ, такі як BBC і CNN, взагалі не згадують про сьогоднішнє пришестя Януковича.